Всім привіт! Хочу показати таку кобилу. Кобила не продається. Знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Від неї там є на каналі на продажу лошечка річна. Хтось може видів відео, не виділи. Лошечка там є на каналі, що продається, це її мама. І має тепер такого жеребчика. Жеребчику десь півтора місяця приблизно. Тато його жеребець з Вижного Березова, там є на каналі Косівський плідник відео. Це від того жеребця і такий жеребчик. Жеребчик на осінь буде продаватися, що я номер не знаю, чи не буду залишати, залишу свій номер, якщо би таки когось зацікавило. То кобила робоча, лісова, добре йде до берега і з берега. Але нагадую, не продаються коні. Чоловік, чоловік виїхав трохи на полонину в гості і має можливість познімати. Є така цікава, така цікава капейстра, кантар, як де називають нас кажуть капейстра, вібита капейстра з китичками. Досить красиво виглядає. Зараз покажу ще сідло шкіряне, вібите теж. Чоловік виїхав в сідлі. Сьогодні то відео з запізненням вийде, бо тепер менше закидаю, бо оновлюється сторінка в Ютубі, там йдуть оновлення і по такій причині виходить менше відео. Як оновиться, то відео буду кидати частіше.
Але поки що так. Там мої коники пасуть. Не пасуть, стоять, то жара. У нас сьогодні свято Володимира. І люди трошки виїздять відпочити. Кобилі десь, я думаю, десь десять років критих. Так, приблизно, точно не знаю. Але має різниці, кобила і так не продається. Сонце забиває, трохи погано видно. Але такий досить гарний жеребчик. Якщо би когось зацікавило, то я номер свій залишу. Можете дзвонити. Кого дійсно зацікавить, то я дам номер власника. Йду показати вам ще сідло. Так, ще є таке сідло шкіряне. Так гарно, гарно вибито бліжками. Я десь постараюся закинути відео. Е, у мене було весілля, їхали на конях просити дружби, дружки. Там я їхав на цьому сідлі. Я постараюсь закинути десь пізніше відео з весіль.
І так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Слава Збройним силам України. До побачення.